Чому закриття українських кордонів після початку повномасштабного вторгнення не принесло очікуваного результату і чому уже зовсім скоро ці кордони будуть відкриватися? Українцям дали безвізовий режим, і чомусь кількість мігрантів не збільшилась, але навпаки, українці могли виїхати на роботу, відпочивати, виїхати в будь-який момент до будь-якої країни Європи, знаючи, що вони завжди можуть повернутися додому, і вони мають свободу. Закриття кордонів було хибним рішенням, і воно сприяло навпаки відтоку більшості українців, причому активної частини, які на перше місце ставлять в своєму житті свободу. Після закриття кордонів люди опинилися в клітці протягом декількох років, і як тільки появиться можливість виїхати, вони точно виїдуть. І думаю, більше ніколи не повернуться. Якби на самому початку влада не закрила кордонів, кількість мігрантів, які виїхали, була би набагато менша. Не усі приживаються в Європі, в Америці, і вони би повернулися до своєї країни. Так працює психологія людини. Влада уже розуміє свої помилки і в ближчому часі буде приймати міри, щоб зберегти вільну.